Малий Березний. Покажемо, як тут газдує місцевий сільський голова для порівняння із березнянським головою міжнародних справ. Бо інакше його не можна називати, бо весь час лише по закордонах їздить і нічого не робить. От риють канаву, техніка стоїть, завезли матеріали. Зараз подивитись, скоріш за все, тут буде асфальт. От мучка, свіжовиритий канал. Так, щебень. Бетонні кільця нові ставлять для містків. Тобто видно, що люди серйозно поставились до роботи. От щебень, бочка на смолу. Все як має бути. Реально супер, молодці. Невідомо, скільки тут буде витрачено коштів, скільки буде відмито, то поки що не знаємо. Ну, але хоч щось зроблять. В Березному за весь час взагалі нічого не зроблено. Давай. Слабий акумулятор. Ну, от мучка, щебень. Ця вулиця фактично має матеріал. Перекривають будинок культури. Молодці. Вже асфальт стоїть. Там хлопці криють кришу з тої сторони. Реально щось зроблять. А наш, ну, одним словом так по-простому повісиш, бо, напевно, не дуже обідати, просто безтолковий хлоп не на своїй посаді.